1921 році місяць вересень був проголошений в Онтаріо, але до того часу ми вшановували 7 вересня. А 19 листопада 2024 року Федеральний сенат Канади прийняв закон української спадщини в Канаді. 134-ліття поселення українців в Канаді стали важливою частиною канадського суспільства. Так що сьогодні вшановуємо разом. Масова міграція розпочинається ще з 1861 року, коли 19 вересня після 22 днів подорожі на пароплаві «Орегон» до Канади прибули вихідці з прикарпатського села Небилів Іван Пилипів та Василь Єлиняк. Вони зважились на таку заокеанську авантюру через чутки про дармову землю. Тоді в Канаді за 10 долярів можна було отримати 65 гектарів землі. Згодом Пилипів та Єлиняк стали заможними фермерами. За якийсь час заснували найбільше поселення українців в Канаді. Єдина стар нині це місто Чікман у провінції Альберта.